Це математичне завдання виникає останнім часом дуже і дуже часто в соціальних мережах. І люди постійно сваряться, яка ж тут буде відповідь. Хтось каже, що спочатку нам треба до 3 додати 2, до 3 додати 2. І в результаті ми отримаємо 5. І ці 5 ми маємо ще домножити на 5. І в результаті після множення в нас виходить 5 на 5, тобто 25 ми отримаємо як відповідь. І є інші люди, які кажуть, що спочатку нам треба множити. Тож ми маємо такий самий вираз 3 плюс 2 множене на 5. І спочатку ми множимо 2 на 5. І в нас виходить 10. 10. Потім до 10 ми додаємо 3. І як відповідь фінально отримаємо 3 плюс 10, тобто 13. 13 ми отримаємо як відповідь. І насправді правильним методом у нас буде саме другий обрахунок. Оцей от. Саме 13 має вийти. Чому ж так? Бо математики люди розумні, і вони якось зібралися та вирішили, аби не було таких от перепалок, ніхто ні з ким не сварився, ми будемо використовувати саме такий алгоритм пріоритетності дій під час вирішення математичних проблем. Тож спочатку, якщо ви бачите дужки, то ви маєте почати з обрахунку того, що у вас під цими дужками. Це топ-1 наша пріоритетність. Далі, після цього ви йдете на степені і підносите все, що ви маєте, до степенів. Окей, це наш другий пункт. Після цього, коли степені закінчилися, ви йдете до множення та ділення. Множите і ділите все, що маєте, і після цього фінально додаєте та віднімаєте. Це остання за пріоритетністю дія. І насправді, якщо ми додаємо отут от дужечки, отут от, то відповідь 25 так то буде правильною, бо дужки за пріоритетністю у нас є найважливішими. І спочатку ми маємо саме обраховувати суму, яка в нас в дужках. Тобто 3 плюс 2 і отримаємо 5. І потім 5 множимо на 5 і отримаємо 25. Тож, в принципі, за деяких обставин, а саме коли ми маємо тут дві дужки, то оцей от приклад, оцей от розв'язок теж буде правильним. Тож пропоную трохи попрактикуватися. Візьмімо такий вираз 2 помножити на 10, відняти 8 поділити на 4 і ще додати одиницю. І обрахуємо результат. Тож, дивимось на наш алгоритм. Спочатку в нас йдуть дужки. Дужок у нас тут немає. Степенів теж немає. Чи є в нас тут множення чи ділення? Відповідь так є. Ось вони. Множення та ділення. І виникає питання, що першим робити, множити чи ділити? Ну, насправді, як такої різниці немає. Загальна система – це йти зліва направо. Зліва направо. І поступово все множити та ділити. Така сама річ в нас відбувається з додаванням та відніманням. Ми просто рухаємо зліва направо. Але, в принципі, нам порядок не принциповий. Окей. Тож спочатку множимо зліва направо 2 на 10. Виходить 20. І ділимо 8 на 4. І скільки четвірок вміщається в одну вісімку? 2. Правильно. Отже, 8 поділити на 4 дорівнює 2. І не забуваємо ще відняти від 22 і додати до цього всього одиницю. Ну і тепер у нас залишається лише додавання та віднімання, і ми це робимо. Отже, зліва направо, знову ж таки, абсолютно так само. Спочатку від 20 віднімаємо 2, у нас залишається 18. І ще додати одиницю. І тепер ми додаємо до 18 одиницю. І в нас виходить 19 як відповідь. Супер! А що було б, якби ми тут поставили дужечки? Як думаєте? Отакі от дужечки. Ну, спочатку ми б робили тут додавання. Спочатку додавали б 4 до 1, у нас виходило 5, і потім 8 ділили на 5. Саме в такій послідовності, оскільки дужки, ось вони у нас топ-1 за пріоритетністю. Бачимо дужки, зразу робимо саме їх. Окей. І взагалі можна було б по-іншому записати оцю от праву частину 8 поділити на 4 плюс 1. Ми б могли фактично це записати, користуючись дробом. Тож ми могли сказати, що це 8 поділити на 4 плюс 1. І дріб, як ви чудово пам'ятаєте, ви розривати не можете. Отже, вам спочатку, як не крути, треба було обраховувати саме 4 плюс 1. І потім 8 ділити на результат додавання 4 і 1. І зауважу, що 8 поділити на 4 плюс 1 – це абсолютно не те саме, що 8 поділити на 4 і потім додати 1, оскільки тут ми користуємось саме дробом. Тож ці дві речі в нас не рівні між собою.